Чи задумувались ви коли-небудь, чому в природі так багато кольорів? Хто вчить звірят робити перші кроки, а пташок літати? Хто створює сніжинки, а хто змушує пори року змінюватися? Відкрию вам таємницю. Це все робота крихітних фей. Перший сміх немовляти перетворюється на чарівні пушинки. Так зароджується життя феї. Пушинки вилітають крізь вікно і прямують до країн небувалії, чарівного місця, де живуть усі феї. Там чарівні пушинки посипають магічним пилком. Із мерехтливого туману з'являється фея. Чи знаєте ви, звідки природи чудеса? Гра кольорів і світла, і велич, і краса. Хто усім живим істотам і вранці, і вночі від таємниць прадавніх передає ключі? Це феї-чарівниці, але про них мовч. Зароджується фея, коли полюбиш ти. Як приходить ніч в намисті і зір, приносить сон усім, і коли летять, світить кожен двір. Залишить фея свій дім, летить танок, лунає спів, щоб кожен сміх почув. І якщо танок цілий світ надій, феї поміж нас живуть, феї поміж нас живуть.